Харків з нами на зв'язку зараз, Марто, так?
Так, Євгеній Хаустов, волонтер з Харкова, засновник благодійного фонду «Хаустов», з нами є на, на зв'язку. Хаустов, так. Пане Євгене, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Ну що, надзвичайно тривожимось за Харків. Так, надходило повідомлення від вашого міського голови Терехова про те, що харківська енергетика надзвичайно суттєво понищена. Що зараз зі зв'язком, що зараз з електрикою, взагалі як виглядає ситуація по обстрілах?
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Обстріли регулярно, по декілька разів на день. Сьогодні зранку був, був обстріл, вночі був теж обстріл, прилетіло е, не в будівлю, але поруч там е, такі маленькі руйнації, тому е, допомога волонтерів була не потрібна. Вчора завершували там консервацію будівлі на дванадцять під'їздів. Е, тому ну, регулярно, по два, по три рази на день щось да прилітає, щось в Харків, щось в область. Стосовно енергетики, на тому тижні були такі регулярні відключення кожен день на шість годин. На моєму районі з дев'ятої ранку до третьої дня такий самий робочий час. І, наприклад, якщо ви працюєте з дому, то треба було їхати кудись в центр, шукати кафе, яке на генераторах. Центр теж, теж був без світла, світофори не працювали, затори через роботу регулювальників. Ось, і з цього тижня це вже інший місяць пішов і інший графік відключення, тому не знаємо, як буде. Якщо дивитися по графіку, то буде ввечері там з шостої вечора до десятої, але подивимось, тому що графіки не завжди дотримуються.
Ви, до речі, згадали про те, що з шостої до десятої, тобто, розуміємо, проміжок в чотири години, і це приблизно те, що анонсувало, анонсували минулого тижня, коли був спільний брифінг голови обласної військової адміністрації Синєгубова та профільного міністра Германа Галущенка. І, власне, вони говорили про те, що зараз працюють над тим, щоб скоротити оцей час без світла до чотирьох годин. Будемо сподіватися, що саме Вже вдалося це реалізувати. А якщо ми говоримо загалом про е, життєдіяльність міста, так розуміємо, з, з світлом, з енергетикою ситуація складна. Як зараз ситуація з водопостачанням, е, теплопостачанням? Розуміємо, що Харків уже завершив опалювальний сезон, тим не менше розуміємо, що певні є комунальні підприємства, які теж мають працювати так для того, щоб забезпечувати місто всіма необхідними послугами.
Стосовно опалення, так, з моменту блекауту можу сказати тільки за себе. У мене вдома відключило опалення, його вже тиждень як немає. Стосовно підприємств, немає такої інформації, тому не можу сказати. Що там ще за питання?
Ну, вода у вас стабільно вдома є?
Вода з'явилася. Минулий тиждень я десь чотири дня був без води взагалі. Я знаю, що десь по місту потрохи давали там з маленьким тиском, але в мене от чотири дня, доби, чотири доби зовсім не було ніякої води. Зараз, зараз все працює.
Пане Євгене, дивіться, ну надходила інформація, що мережа пунктів незламності у Харкові має, так би мовити, виконати функцію страхової парасольки. Як справляються пункти незламності і загалом? Ну, можливо, ситуація у вас краща, а десь на околицях, які, можливо, обстрілюються частіше гірша, так?
Так, ситуація залежить від району. Пункти незламності, ну, їх багато, вони всі на поготові. І як показав блекаут тиждень тому, всі вони ефективно працюють. Там є зв'язок через Starlink, є генератори, можна прийти, заряджати телефони, там дітям можна прийти на заняття, через інтернет вийти. Ми також у себе на районі від, відкриваємо теж пункт незламності. Я за той тиждень закупився генераторами, там меблі, все облаштував, тому ми теж готові до якихось довгих відключень там на добу, дві-три від світла.
Пане Євгене, дивіться, була заява мера міста про те, що навіть попри те, що попри постійні обстріли, наразі ні влада, ні військові не бачать необхідності евакуювати місто, так? І розуміємо, що ви як людина, так, ви як місцевий, ви бачите, ви чуєте, про що говорять люди. Наскільки зараз змінилися, можливо, настрої серед містян, про що говорять, чи хвилюються, чи все ж таки зараз немає якихось таких, ну, досить тривожних і панічних настроїв в місті? І, ну, ми хотіли би просто розуміти, наскільки це все, що зараз ми бачимо в інформаційному полі, десь переключається, чи воно збігається з тим, що, що говорять самі містяни.
Я очікував це питання, і мені дуже важко на нього відповісти, тому що я є по е, обидві сторони цього бар'єру. Я як волонтер, який є в групі оперативного реагування і спілкуюсь багато з військовими, е, і е, водночас я є звичайним е, місцевим у Харкові. Е, Серед місцевого населення немає якихось там тривог. Трошки воно напрягає через це світло, через всякі там ОПСО в інтернеті, але не на критичному рівні. Вчора була от така тепла погода, і я проїхався центром, люди гуляють, відпочивають, попри прильоти. У нас це погано, але це є, у нас атрофірувалось відчуття це страху, і ну, чуємо прильоти, воно десь там, тому гуляємо далі. Це ну, погано, не треба це розвивати, треба завжди бути готовими. Я завжди кажу, що треба проходити курси тактичної медицини, щоб ти сам собі міг надати першу допомогу чи сусіду, якщо там трапилося біля вас. Ось, з, з боку волонтера я готовлюсь до гіршого сценарію, облаштовую пункти незламності. Ми зараз е, ведемо перемовини з операторами, там LifeSave, Київстар стосовно екстреного живлення вишок. Їх по Харкову триста штук. Е, і, на жаль, в них більшість не заживлені від генератора. Тобто акумулятор буде працювати без живлення три-чотири години і далі зв'язок пропадає. Думаємо, думаємо, працюємо, як краще заживити, створити там, наприклад, групу, яка буде виїжджати на ці вишки та живити зв'язок, щоб місто не впадало в хаос, як то кажуть.
Дивіться, пане Євгене, якщо говорити по, про обстріли ворожі, тобто які, наприклад, передмістя Харкова найчастіше зазнають уражень, тобто наскільки, чи є якесь розуміння ворожої логіки, та, куди вони цілять? Вони наразі б'ють по об'єктах енергетичної інфраструктури у Харкові, чи вони намагаються також покласти енергетику і не лише енергетику на, по Харківській області? І водночас, якщо говорити, вертаємось до підготовки, так розуміємо, що це історія не тільки про зв'язок, а про певні фортифікації, загалом про логіку і, можливо, про нову хвилю формування загонів територіальної оборони у Харкові. Так, в лоб, звісно, Харків ніхто не зможе взяти, але попити крові росіяни можуть.
Про формування Т Р О нічого не чув. Знаю, що є будівля, ну, спорудження фортифікаційних е, споруджень е, в області. Стосовно обстрілів, е, ніякої логіки там немає. У мене є зв'язки з координаторів з прифронтових е, сіл, це там Козача Лопань, наприклад, чи Ліпці. Е, тупо засипають кабами і обстріли. Ну, ось день постійно, і там немає ніякої логіки, просто стирають містечка та селища з лиця землі.
А, до речі, хотіла ще вас запитати з приводу освітнього процесу. Розуміємо, що батьки мають ходити на роботу, діти мають бути або в школі, або в садках. Як зараз взагалі виглядає освітній процес у Харкові? Чи повністю перейшли на дистанційне навчання? І як щодо цієї підземної школи, наскільки багато дітей вона може прийняти?
Освітній процес повністю віддалений. Працює, я опікуюсь багато сім'ями, які є В П О, які виїхали до Харкова, там в гуртожитках живуть чи на квартирах. Теж цікавлюсь цим питанням, все добре. Ну, якщо є зв'язок, коли, ну, коли він є, всі на заняттях, всі вчаться. Стосовно підземної школи на станції метро, знаю, що вона працює, але інформації, скільки там дітей вчаться, в мене немає. Я там був, там, ну, декілька класів, об'єктивно там до ста дітей, мабуть, вміщується. Це в рамках Харкова, ну, крапля. Тому переважно це все йде, йде з домівок, з квартир. Ті, що в В П О, вони, ну, сидять вдома, в них тяжко знайти роботу та в цілому. Тому хтось із батьків, да, один вдома є з дітьми, коли вони там навчаються.
Евакуація якась підготовча починається при фронтових районах Харківської області?
Евакуація стосується переважно Куп'янського району. Вже було декілька хвиль примусової евакуації дітей з одним із батьків чи опікунів. Тому там періодично додаються села, які підлягають обов'язковій евакуації, і ми працюємо над цим, забираємо, розселяємо чи в Харкові, чи відправляємо далі в інші міста. Ближайшої такої не пам'ятаю. Було там декілька тижнів, там три-чотири назад, зараз не було додаткових евакуацій.
Ясно, дякуємо вам за включення. Євгеній Хаустов, волонтер з Харкова, засновник благодійного фонду «Хаустов», про ситуацію в місті і в області.